Українці, важлива тема про гроші. Як заробляти і як зберегти кошти, бо, можливо, скоро буде таке, як у наших батьків. Пам'ятаєте, що у них було там десятки тисяч накоплено, да, на рахунках. Можна було і квартири, і машини купити, а потім в один момент раз — і нема. І по сей день ходять там, вибивають ті кошти, і там <laughs> видають по одній, дві, три тисячі гривень, хоча було на квартири, машини. Зараз може бути все те саме. Вам треба зрозуміти, як зараз зберегти свої кошти, де їх зберігати. І ще було б дуже добре, якби ви зрозуміли, як на цьому заробляти. От у мене за посиланням в шапці профіля. Це мій особистий телеграм-канал, я про це все поясню. Можете вже переходити підписуватися, я зараз далі поясню. Дали мені курс. Я взагалі спочатку не знав, що, <laughs> як, куди заходить, куди реєструватися, де ті гроші вносить, що, що взагалі відбувається. Це було, ну, я ж тут туговатий, от признаюсь просто. І з часом, день за днем, мені вдалося вийти на такі, зберегти свої кошти, по-перше, да? А по-друге, вийти на такий заробіток, який мені допомагає зараз. От у минулому місяці я на З С У відправив тільки за свої кошти на п'ять тисяч доларів. Там дрони, старлінки, екофло, там, де генератори особисто на карти там переводив, донатив. Там в, в інстаграмі є у мене звіти про це, про все. А, і ще й живу ж я комфортно, при тому, що допомагаю. І я спокійний, понімаєте, оце відчуття спокою, що я українець зараз, який там за кордоном, і мені не треба йти там поли підмітати чи щось іще. Я при, при грошах все нормально, я себе добре почуваю. Це такий спокій. Я вам кажу, от за посиланням в шапці профілю, у нас є курс за смішні гроші. Вообще. Я, звісно, довго умоляв, щоб він був за ці гроші. А, про то, де зберігати гроші, куди їх переводити, як зараз взагалі українцям діяти з фінансами. Бо треба ж не тільки зберегти їх, да, отложити, а ще й щоб вони примножались. Ну от я кажу, у мене виходить отак, як я перед цим казав. Ми там за ручку беремо кожного, ведемо від нуль знань, бо у вас же ж у всіх ну, майже нуль знань, до результату. Це буде останній потік за сто доларів. Того, що взяти кожного вас за ручку, довести до результату, це вже третій потік. Це капець важко просто. Вже е, ми не можемо таку ціну тримати. І четвертий потік вже буде за двісті. Тобто це остання у вас можливість за сто доларів отримати купу тонну знань. Там взагалі в цьому курсі є книжки, які окремо коштують п'ятсот-сімсот доларів. Тобто це фундаментальні знання, що вам треба робити з грошима взагалі. У вас же буде доступ до чату з підтримкою двадцять чотири на сім, де вас, я ж кажу, за ручку беруть і ведуть до результату. Далі у вас будуть закриті а, доступ до закритих каналів, які платні. Для вас вони безплатні будуть на деякий час, але вам цього вистачить для того, щоб зрозуміти, як все працює. У нас студенти навіть за цей час встигають заробити, відбити вартість курсу і піти далі. Отже, два потока перед цим було. Все. На зв'язку. Слава Україні!